Так, хочу зняти коротке відео. Дача готель. То є бар. Барна стойка, столи, банкетний зал. Сходи йдуть на низ, дитячий ігровий зал. Туди я не буду йти. Просто включу світло. Тут можна відпочивати. Трьохповерховий дім. Так, виходимо назад. Світло виключив. Так. Що в нас у дворі? Вечором все освіщається. Качеля, столики, крілик, Петро. Так. А тут басейн. За сто п'ятдесят метрів море. Так виглядає дача. На першому поверсі чотири кімнати, на другому поверсі три, на третьому поверсі ВІП три кімнати теж. Місце шикарне. Літній душ. Кімнати не буду показувати, там просто теж шикарно. Так що, бажаючи відпочити, приїжджайте в Одесу. Ну, звичайно, барбекю ще не дороблене, ну, ніякої ролі не грає. Все, мирного неба, будьте всі здорові.